Доброго дня! Урок алгебри десятий клас. Продовжуємо сьогодні вивчати властивості кореня n-того степеня. Тобто працюємо далі з коренями. Сьогодні я пропоную вам властивості через теореми, які доводити не будемо, але формули ви повинні вивчити. Звертаю на перші дві формули увагу. Перша формула у нас для непарного степеня. два ка додати один. І під коренем два ка додати один. І ми бачимо, що якщо маємо ось таке, то це дорівнює А. Але наступна формула, увага, тут зверніть, будь ласка, і запам'ятайте її, що якщо ми маємо парний степінь, то це дорівнює модуль А. І зазвичай, коли ви будете мати парний степінь, то буде у вас умова, яке це А, додатнє чи від'ємне. Далі наступні дві формули – корінь добутку та корінь частки. Хочу сказати, що ці дві формули працюють в обидва боки. Тобто можна добуток розписати, який під коренем розписати на добуток коренів, або добуток коренів можна і в цей бік списати під один корінь. І так, і так буде правильно. Те саме будемо мати і з часткою. Частку під одним коренем можна розписати на два корені і навпаки. Далі звертаємо увагу, що на, якщо в нас корінь піднесений до степеня, то це те саме, якщо такий самий степінь, бачимо, піднесений до степеня k, це те саме, що такий степінь знаходиться і під коренем. Тобто це є ідентично. Запам'ятайте, будь ласка, тому що це буває теж часто. Корінь з кореня. Бачимо корінь-корінь, показники коренів, показники степенів перемножили. Перемножили. Далі корінь степеня. Зверніть, будь ласка, увагу, що можна скорочувати. Скорочувати степінь біля кореня і степінь підкореневого виразу. Ми скоротили на k і залишилось тільки n. І можна також і навпаки. Тобто можна скоротити і залишиться підкорен... підкореневий вираз буде мати степінь. І зараз за цими формулами ми з вами будемо працювати. Отож, вправа одинадцять один. Нагадаю, що ми працюємо за підручником Мерзляка. Бачимо, ось наша формула, ось ця, але, бачите, розписано на два корені. Тобто ми можемо записати це під одним коренем четвертого степеня Будемо мати корінь четвертого степеня шістнадцяти. І тепер уже ми можемо знайти корінь четвертого степеня шістнадцяти, це буде дорівнювати два. Аналогічно, це в нас друга формула, тобто є права частинка цієї формули, ми її запишемо як ліва сторона, тобто під один корінь. Скоротимо на чотири, будемо мати одну тридцять другу, і корінь п'ятого степеня з однієї тридцять другої буде одна друга. Знову ж таки бачимо корінь, вираз під коренем, і корінь такого самого степеня, і знову вираз. Давайте запишемо під одним коренем. Але беремо дужки, тому що у нас вираз. І вираз з другого кореня. А тепер, коли ми уважно подивимося на цих два вирази, які ми перемножаємо, вони абсолютно однакові. Різниця тільки в тому, що у першому стоїть плюс, у другому стоїть мінус. І ми пригадуємо, що це в нас таке, коли плюс, коли мінус. Формула сьомого класу, якщо хтось забув, то я нагадую її. І це у нас різниця квадратів. Замість А у нас буде ось це, а це в нас буде Б. Тобто шість коренів з трьох, це наше А, ми беремо у дужки до квадрату, відняти десять до квадрату. Третього степеня підносимо до степеня два кожен множник в дужці, тобто будемо мати тридцять шість помножити на три, відняти сто. Будемо мати корінь третього степеня, це в нас буде сто вісім, віднімаємо сто, отримаємо корінь третього степеня з восьми, і це буде два. Вправа одинадцять три. Завдання: винесіть множник з-під знака кореня. Коли ми подивимося у таблицю степенів, то сто шістдесят два ми там не знайдемо.
Ось прошу вашій увазі таблиця степенів, яку ви можете знайти в інтернеті. І бачимо, що у нас сто шістдесят два, давайте подивимося, шість степінь, бачите, четвертий степінь. Четвертий степінь, ось у нас четвертий, четвертий, четвертий і четвертий. І сто шістдесят два немає у четвертому степені. Тому сто шістдесят два нам потрібно розписати на два множники. І коли ми подивимося ось на попередню вісімдесят один, то сто шістдесят два чудово розписується як вісімдесят один помножити на два. Далі ми можемо за формулою розписати на два множники. Я докладно вам розпишу, щоб ви розуміли. Але якщо ви розумієте, як це робиться, ви можете ось цю дію пропускати. І ми згадуємо, що в таблиці корінь четвертого степеня це буде два. Ми винесли, перепрошую, три. три. І будемо мати корінь четвертого степеня з два. Тобто ми винесли з-під кореня три, але двійка під коренем залишилася. Далі, корінь третього степеня з двісті п'ятдесят. Звертаємося знову до таблиці. Третій степінь, ось, ось наш третій степінь, і ми бачимо, що є двісті шістнадцять, а далі триста сорок три, тобто двісті п'ятдесят немає. Думаємо, на що ми можемо розписати двісті п'ятдесят, щоб теж можна було добути третій степінь. І зрозуміло, що це буде сто двадцять п'ять помножити на два. Тому ми так і записуємо сто двадцять п'ять помножити на два. Ну, і ви пам'ятаєте, я надіюсь, що це буде, ну, розпишемо, не будемо зразу добувати, розпишу вам. Ну і зрозуміло, що то буде п'ять. І ми винесли з-під знака кореня п'ять. Наступне завдання уже з буквами. По-перше, ви повинні пам'ятати, що якщо ми маємо корінь третього степеня, а ми маємо корінь третього, то ми можемо виносити мінус перед коренем. Давайте ми його винесемо. І так будемо мати третій. У нас є а в сьомому. А в сьомому нам треба так розписати, щоб три і шість скоротилося. Тобто а в сьомому – це а в шостому помножити на а. Ми згадаємо формули восьмого класу.
Ось ця формула. І згадаємо, що показники при множенні додаються. Розписали. Тепер ми можемо добути у кожен окремо. І ось тут просто поділимо шість на три і залишиться А в другому. Так, мінуса я тільки згубила. А в другому ми винесли, а одне А залишилося. Корінь третього степеня з А. Наступне. Знову маємо мінус, винесемо перед знаком кореня. п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири у таблиці степенів немає. Немає. Третього степеня немає п'ятдесят чотири. Але є двадцять сім, а двадцять сім помножити на два, це й буде п'ятдесят чотири. Тому ми можемо наше п'ятдесят чотири розписати як двадцять сім помножити на два, корінь третього. А в п'ятому можна розписати як А в третьому помножити на А в другому. Тобто ми так розписуємо, щоб один з степенів ділився в даному випадку на три. Б в дев'ятому. А от Б в дев'ятому не розписуємо, тому що дев'ять на три ділиться. Ну що ж, давайте будемо добувати. Я вже не буду розписувати. Ну, давайте розпишу, тому що тут трошки багато. Так, двадцять сім на корінь третього степеня з два, на корінь третього степеня з а в третьому, на корінь третього з а в другому і помножити на корінь третього b в дев'ятому. Ну, розписала. Хоча, ще раз повторюю, ви можете добувати поступово і не розписувати. Мінус. Корінь третього з двадцять сім – це три. Тут у нас не добувається, ми його залишаємо. Корінь третього за в третьому – це просто а. Степінь не парний, тому просто а, якби був парний, писали би модуль а. Це ми залишаємо. Я підкреслюю, щоб ви бачили, що ми залишили. І корінь третього з b в дев'ятому буде b в третьому. Це ми винесли. Те, що добулося, ми винесли. Тепер пишемо те, що лишилося. Під одним коренем можна два помножити на а в другому. Ось те, що підкреслено, в нас залишилося під коренем.
Зворотна дія. Вправа одинадцять п'ять. Внесіть множник під знак кореня. Внесіть. Отже, щоб внести множник під знак кореня, нам треба цей множник, який стоїть попереду кореня, в даному випадку третього степеня, піднести до цього степеня. Тобто ми вносимо чотири, під третій степінь підносимо до три, до третього степеня. Множимо на п'ять. Корінь третього степеня з чотири, вірніше, третьому степені, це в нас буде шістдесят чотири, множимо на п'ять. Будемо мати корінь третього степеня з триста двадцять. Наступне. Мінус лишимо корінь четвертого степеня. Отже, вносимо десять до четвертого степеня. І множимо на нуль цілих двісті сімдесят один. десять – це в нас чотири нулі. Так, тепер нам треба помножити. Щоб помножити, потрібно перенести кому на чотири знаки вправо. чотири знаки вправо. У нас є тільки три цифри. Отже, ще треба приписати нуль. І вносимо п'ять. п'ять у третьому степені стає. Переписуємо те, що було під коренем. п'ять у третьому – це у нас сто двадцять п'ять на чотири сотих. Множимо сто двадцять п'ять на чотири. Це у нас буде п'ятсот. Відраховуємо два знаки, буде п'ять. п'ятсот. Так, два знаки після коми відраховуємо, буде п'ять. Зупинились, щоб ви зрозуміли, як я помножила. І четверте завдання. Під корінь п'ятого степеня вносимо b. B в п'ятому на три b в третьому.
Число ставимо попереду завжди. А b в п'ятому множимо на b в третьому. І згадуємо, що при множенні показники додаються. Тобто буде b в восьмому. Вправа одинадцять сім. Так, ну давайте спочатку ось цю трійку внесемо під ось цей внутрішній корінь. Ось сюди. Трійку внесемо під внутрішній корінь. Тобто у нас залишиться корінь третього степеня і знову корінь третього степеня, тут третій, тут третій. Але цю трійку ми вносимо, отже буде три в степені три помножити на два. Далі я вам винесла формулу, яку ми щойно вчили. Ось у нас така сама ситуація, бачите? три три. Отже, щоб перейти до одного кореня, нам треба перемножити ці показники. Будемо мати дев'ять, три в степені три буде двадцять сім, помножити на два, будемо мати корінь дев'ятого степеня з п'ятдесят чотири. Далі, знову ж таки, корінь п'ятого у нас ззовні, а далі у нас корінь шостого. Тому ось це b ми маємо піднести до степеня шість, щоб внести його під цей корінь. Перемножили показники і перемножили ось ці два підкорени. B в шостому на b, будемо мати b в сьомому. Так, далі зовнішній корінь восьмого, внутрішній корінь третього. Х третьому ми маємо внести під третій корінь. Тобто ми х третьому маємо піднести до третього. Ну і помножити на х сьомому. Давайте відразу вісім на три – двадцять чотири. Ось тут у нас буде х в дев'ятому, правила восьмого класу, степінь до степеня показники перемножаємо, на х в сьомому. двадцять чотири буде х в шістнадцятому, але в нас є ще одна формула. Ось наша формула. Бачите, ми можемо скорочувати. Давайте скоротимо. Ми бачимо, що можна двадцять чотири шістнадцять скоротити на вісім. Будемо мати тут три, а ось тут будемо мати х в степені два.
Три рази. Будемо робити поступово. Тобто корінь третього, цю двійку поки що залишаємо. А ось тут робимо два корені. І оцю двійку вносимо під корінь квадратний. Квадратний. Тому не пишемо двійку, так, біля кореня квадратного. Ось будемо мати таку ситуацію. Що ж, давайте перейдемо поступово. Тут будемо мати корінь четвертого степеня ось цих двох коренів, бо тут два і тут два. І будемо мати два, я напишу поки що в третьому. Далі. Тепер нам треба ось цю двійку внести під четвертий. І будемо мати корінь дванадцятого два в степені сім. Можемо порахувати, це буде корінь дванадцятого степеня з сто двадцять вісім. Ну, ось так поступово ми спростили вирази. Це найпростіші завдання на використання формул. Вивчіть, будь ласка, формули на наступному. У наступному відео продовжимо і будемо розглядати трохи складніші завдання. Дякую вам за увагу. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. До зустрічі!